П'ятниця, 6 червня. Відступництво готує собі дорогу. Хай ніхто вас не ошукає жодним способом, адже раніше має прийти відступлення та виявитися людина беззаконня, син погибелі. 2 до Солунян 2:3. Коли рання церква почала деградувати, відступивши від євангельської простоти і прийнявши язичницькі звичаї та обряди, вона втратила Духа Божого і його силу, а щоб панувати над сумлінням людей, звернулася по допомогу до світської влади. Унаслідок цього виникло папство, церква, що контролювала державну владу і використовувала її для досягнення власних цілей, передусім покарання єретиків. У всі часи, коли тільки церква здобувала світську владу, вона застосовувала її для покарання тих, хто не погоджувався з її вченням. Протестантські церкви, які пішли слідами Риму, також уклали союзи зі світською владою, виявляючи таке саме прагнення обмежувати свободу совісті. Це можна побачити на прикладі Англіканської церкви, котра тривалий час переслідувала тих, хто не бажав прийняти її вчення. У XVI-XVII століттях тисячі церковних служителів і інакодумців змушені були залишити свої церкви, а чимало пасторів і парафіян обкладалися великими штрафами, були ув'язнені, віддані на тортури і мученицьку смерть. Відступництво примусило ранню церкву шукати підтримки громадянського уряду, а це приготувало шлях для розвитку папства – звіра. Апостол Павло писав: «Раніше має прийти відступлення та виявитися людина беззаконня» 2 до Солунян 2:3. Отже, відступництво в церкві приготує шлях для створення образу звіра. Сатана діятиме з великою силою та з усякою оманою неправди, 2 до Солунян 2:10. Його роботу можна чітко зауважити в поширенні темряви, численних хибних ученнях, єресях та омані цих останніх днів. Сатана поневолив не лише світ. Його омана витісняє нашого Господа Ісуса Христа навіть із так званих церков. Морок великого відступництва стає як опівнічна темрява. Для Божого народу цей час перетвориться на ніч випробування, плачу і переслідувань за істину. Однак серед усієї цієї нічної пітьми засяє Боже світло.